Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчат. Найчарівніший журнал. Це у нас випуск за липень 2008 року. По нумерації це 13-й номер журналу. На обкладинці у нас Стелла Текна, Муза Флора і Лейла у першій трансформації, але тільки по пояс кожна фея показана. Блум на обкладинці, на жаль, немає. Хоча на обкладинці, яка такого ж самого формату обкладинка, яка виходила в англійських номерах журналу, там була Блум. Ось тут знизу. В даному журналі, на жаль, її нема. Але і не так часто обкладинки без Блум є, тому не знаю, наскільки це погано. А фон на фоні феї у нас на фоні Алфеї, як ви можете бачити. Дана обкладинка в Італії не була надрукована, її не було там. Також написано, що у подарунок розмальовка. Розмальовка. І вона в мене є. Вона на зворотній стороні плаката. Це рахується такий подарунок, так. Привіт, зміст. Опис коміксу маленький. Він, до речі, був, як виявляється, у всіх журналах, просто я раніше уваги не звертав. Привітання від Флори, тому що комікс стосується її. Біографія Лейли на цілих дві сторінки. Магія метеликів. Тут у нас світ природи. Час для вічності. Тест. Опис комікса трохи побільше. Сама обкладинка коміксу, який називається «Влада місяця». Це комікс про хлопця, який закохався у Флору. Геліо тут в коміксах ще не було. Це вже після перемоги над Трікс комікси були. І Флора начебто теж якісь там до нього певні відчувала почуття. Але, ну, тільки дружні, щось таке. Коротше, виявилось, що той хлопець насправді перевертень. Отак от. Хлопець, до речі, іноді мелькав як фоновий персонаж у мультсеріалі, але не більше. А в коміксі йому прям цілий комікс приписали. От Вінкс відправилися в гори зі спеціалістами. Сам обкладинка, ой, сам плакат. На одній стороні у нас розмальовка, яка йде як подарунок, на якій у нас Стела, Флора і Текна в повсякденному одязі другого сезону. А на зворотній стороні у нас всі феї Вінкс у першій трансформації на фоні метеликів та квітів.
Так, ось цей хлопець. Я думаю, ви його бачили іноді в мультсеріалі. Він попадався там. Угу. Ось, власне, і перетворення. Карел називається. Карел. Не Карл, а Карл. Дуже гарна картинка в кінці самого коміксу. Чарівні зірки Магіксу, зіркоскоп, мегаметелики. Це у нас завдання. Реклама передплати, енергія веселки. І клуб крутих дівчат, куди читачі відправляли листи з запитаннями до Феї Вінкс, малюнки свої, а також фотографії. Ну і, звісно, по стандарту анонс наступного номеру. Ось. Дякую, що ви зі мною, що переглядаєте огляди, що чекаєте нових. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Люблю, обіймаю.